Припинити підтримувати біженців, щоб ті повернулися в Україну покращувати економіку. Саме такий цікавий спосіб вигадав радник керівника Офісу президента та екс-нардеп Сергій Лещенко, який він озвучив під час інтерв'ю швейцарському виданню Tages-Anzeiger, що вийшло цього тижня. Цілком очікувано, така ідея викликала хвилю хейту не тільки в українців, які з початком повномасштабної війни виїхали за кордон, а й тих, хто, попри повномасштабне вторгнення, перебуває безпосередньо в Україні. Але сам Лещенко не бачить нічого поганого в тому, що він сказав. А от у скандалі звинувачує журналістів, які вирвали фрази з контексту заради зради.
З дуже довгої розмови висмикнули одну лише фразу, інші фрази, які не створювали такого медійного ажіотажу, клікбейту і бажання створити інформаційну сенсацію, не зацікавили, хоча інтерв'ю було, на моє переконання, набагато цікавішим в інших частинах. Які
Ви на каналі «Україна на часі». В цьому матеріалі ми поєднаємо приємне з корисним і розповімо не тільки про те, як влада планує повертати українців додому, а й приділимо час саме біографії Лещенка, щоб він згодом сказав, що ми, журналісти, вирвали усе з контексту. А ви поки підпишіться на канал і поїхали! Що ж наговорив Сергій Лещенко, що настільки обурив громадськість? За словами радника глави О П, українцям, які залишилися в країні, і тим, хто виїхав за кордон, все важче знаходити спільну мову. Тому що люди, які виїхали з України, ніколи не зрозуміють людей, що залишилися. Саме тому він вважає, що приймаючі країни повинні припинити підтримку біженців, щоб вони могли повернутися додому. Але це ще не все. Пан Сергій називає аргумент про те, що тут небезпечно, нісенітницею. Він зазначає, що люди, які повертаються, не повинні воювати в окопах, але вони можуть купувати українські продукти в супермаркеті в Україні і платити за оренду київської квартири, користуватися послугами поліклініки, аптек, платити податки, щоб ми могли фінансувати школи. Їхніх грошей бракує економіці, і ситуація стає дедалі складнішою. В чомусь Лещенко правий, нам усім дійсно складно, але очевидно, що українцям за кордоном, особливо тим, хто втратив усе на батьківщині, тим, хто виїхав у пошуках лікування, хто вивіз маленьких дітей і поєднує їхнє виховання з роботою, точно не легше, ніж нам, тим, хто в Україні. Так, в Європі, Канаді чи Америці не літають ракети, і так саме від них тікали більшість громадян. І всі вони, звісно, якщо це не ухилянти, мали на це повне право, як і ті, хто прийняв рішення залишитися, мали на це право. І звинувачувати одне одного в чомусь – це найдурніше, що можна було б вигадати у воюючій державі. Але, здається, Лещенко вважає інакше.
Українці, які живуть за кордоном, утримуються від підтримки армії сплатою податків і купівлею споживчих товарів. Що ще гірше, їхні діти та молодь зараз ходять до шкіл у європейських країнах і інтегруються більше і більше. Тому імовірність їхнього повернення стає все меншою, і ми втрачаємо ціле покоління молодих людей.
Крім того, пан Сергій запевняє, небезпечно лише в містах, які розташовані дуже близько до лінії фронту. А от у Краматорську, який є форпостом українського війська на сході, на хвилиночку, взагалі нова економіка зароджується.
Звісно, дуже небезпечно у містах за п'ять кілометрів від лінії фронту, які можуть бути обстріляні з артилерії. Там живе дедалі менше людей, але є міста за тридцять-сорок кілометрів від фронту, до яких російська артилерія не може дістатися, наприклад, Краматорськ, де зароджується нова економіка.
Хай би там що, коли війна врешті-решт закінчиться, владі все ж доведеться вирішувати, як повертати українців додому. Для цього необхідні будуть насамперед робочі місця, достойні заробітні плати і, звісно, відновлені або нові оселі для тих, хто їх втратив. Наразі відомо, що офіційно понад чотири мільйони громадян України скористалися директивою про тимчасовий захист у країнах Євросоюзу. Ця директива буде чинною до березня двадцять п'ятого року за умови, якщо Є С візьме на себе зобов'язання підтримувати українських біженців доти, доки триватиме війна. Зокрема, державний секретар Бельгії з питань міграції Ніколь Демур заявила, що країни Європи будь-що допомагатимуть нашим біженцям.
Навіть якщо ми не знаємо, якою буде ситуація в березні дві тисячі двадцять п'ятого року, ми повинні готуватися до різних сценаріїв у майбутньому в інтересах наших друзів в Україні та в інтересах людей, які втекли з України.
Тож, здається, прислухатися до радника керівника Офісу президента принаймні найближчим часом ніхто не збирається. Проте українська влада все ж веде перемовини з Заходом про можливі варіанти заохочення біженців до повернення на батьківщину. Але про це поговоримо, коли з'явиться більше конкретики щодо цього питання. А тому поки перейдемо до детального вивчення фігури на ім'я Сергій Лещенко.
З вами Сергій Лещенко і програма «Чесна політика». Вітаю вас!
Сергій Лещенко відома для українців особистість, але відома не тільки своїми справами, а й скандалами. Він майже двадцять років працював у ЗМІ, зокрема в «Українській правді» і на двадцять четвертому каналі.
Використання найогидніших методів російської пропаганди, створення фейків, персональні випади та образи. Це все про те, якими способами управляє медіасередовищем тіньовий штаб Петра Порошенка.
З дві тисячі чотирнадцятого пан Сергій подався у велику політику. Тоді він балотувався до Верховної Ради за списками партії «Блок Петра Порошенка» і пройшов до парламенту, де став головою підкомітету з питань міжнародної співпраці та імплементації антикорупційного законодавства Комітету В Р з питань запобігання та протидії корупції. Під час роботи у Верховній Раді Лещенко критикував діяльність п'ятого президента України Петра Порошенка, але й сам неодноразово втрапляв в скандали. Зокрема, в дві тисячі сімнадцятому він побився в сесійній залі парламенту зі своїм колегою з фракції Бе Бе Пе Іваном Мельничуком. А в дві тисячі вісімнадцятому заявляв, що в Україні на кожному кроці свастики, і почубався з Ляшком, назвавши його ахметовським клоуном.
З фракції Б Б П Лещенко вийшов лише під кінець своєї депутатської каденції, а надалі з депутатством складалося не дуже успішно, тож вже в дві тисячі дев'ятнадцятому під час президентських виборів пан Сергій став антикорупційним консультантом тоді тільки кандидата в президенти Володимира Зеленського. А у грудні того ж року уряд Олексія Гончарука призначив Лещенка членом наглядової ради А Т «Укрзалізниця», а двадцять сьомого січня двадцятого року він очолив комітет з питань комплаєнсу і антикорупції наглядової ради Укрзалізниці. Це призначення обурило громадськість, зокрема через те, що екс-депутат і журналіст, працюючи в наглядовій раді Укрзалізниці, не міг відповісти на елементарні питання про залізницю. Так, запитання про роботу залізничників йому поставили у прямому ефірі державного телебачення. Телеведуча поцікавилася у Лещенка, навіщо залізничники б'ють молотком по колесах на станціях. Питання без якоїсь каверзи, погодьтеся, але Лещенко відповів на нього так.
Я вам ставлю, нащо залізничники б'ють молотком по колесам на зупинках?
Тепер найцікавіше всі ці історії про залізницю. Ви знаєте, що а, Укрзалізниця – це підприємство, якому я є в наглядовій раді. І на минулому засіданні, першому засіданні наглядової ради, в нас була, скажімо, дуже серйозна внутрішня розмова, в ході якої керівник наглядової ради Гебхард Хафер, він сказав, я б сказав, дуже жорстко поставив умову, що жоден член наглядової ради не може виступати на будь-яких публічних майданчиках про Укрзалізницю. Така є його...
Так це ж не про Укрзалізницю, це так, з, знаєте, з загальних... Ну, якби...
Дивіться, я...
Окей, я вас почула.
Ще більше людей бентежила зарплата чиновника, що становила на цій посаді триста п'ятдесят тисяч гривень на місяць. У зв'язку з цим висловлювалися припущення, що гроші він насправді отримував лише за критику попередньої влади, якій він присвячував тоді чимало часу. Але одразу скажу, не варто хейтити Укрзалізницю. Переважно люди, які там працюють, герої, які в перші місяці війни та й зараз за будь-яких умов і обставин рятували людей. За що їм невимовна подяка. Але продовжимо нашу тему. Ще один скандал стосувався придбання квартири Лещенком ще у дві тисячі шістнадцятому році. Тоді пан Сергій купив житло в центрі Києва площею двісті квадратних метрів за сім з половиною мільйонів гривень. А у своїй декларації не вказав фінансові кошти, достатні для придбання цієї нерухомості. У відповідь Лещенко заявив, що половина вартості квартири – це позика від засновника «Української правди» Олени Притули терміном на десять років, а деяка частина коштів – його особисті заощадження. Тоді ж він чи не вперше згадав про свою не менш скандальну, але наразі вже колишню дружину, діджейку Анастасію Топольську.
Решта – це гроші моєї улюбленої людини Анастасії Топольської, яка буде указана в моїй декларації за підсумками дві тисячі шістнадцятого року. Заробітки Насті дозволяють упевнено говорити про погашення боргу.
Але поки продовжимо тему квартири. Тоді стало відомо, що у пана Сергія є рахунок в Ощадбанку Росії, з якого Лещенко начебто і оплачував нове житло та де лежало двадцять два мільйони гривень. Причому, за даними декларацій за п'ятнадцятий рік, ніяких рахунків там у нього не було. Після цього голова спеціальної антикорупційної прокуратури Назар Холодницький доручив Національному антикорупційному бюро перевірити законність придбання квартири Лещенком. Того ж року Генеральна прокуратура почала досудове розслідування щодо тоді ще політика в кримінальному провадженні за підозрою в незаконному збагаченні. Вже наступного року сам Лещенко заявив, що його визнали невинним щодо правопорушення при покупці квартири. А вже у дев'ятнадцятому НАБУ також закрило справу за фактом можливого незаконного збагачення пана Сергія. Але пізніше спеціалізована антикорупційна прокуратура зареєструвала кримінальну справу за фактом можливого отримання Лещенком хабарів. Проте останні два роки у відкритих джерелах про цю справу жодної інформації.
Оце так несподіванка.
І все ж перейдемо до скандалів, пов'язаних з екс-дружиною Лещенка. Одразу поясню, розлучилися вони вже під час війни. Так от, діджейка Анастасія Топольська була і, мабуть, залишається борчиною за права русскоговорящих в Україні. Неодноразово називала депутатів, які виступали за мовні квоти на радіо і забезпечення функціонування української мови як державної, дебілами і виродками, мовляв, її такі закони ущемляють. Ця особа з дві тисячі чотирнадцятого року просто десятки разів виступала на території країни-агресорки, а у ніч на дев'яте травня двадцять першого року виступала в московському клубі на секс-вечірці, що викликало шквал обурення у мережі. Незабаром на сайті уряду з'явилася петиція з вимогою звільнити Лещенка з Укрзалізниці через несумісність статусу держчиновника і ведення сімейного бізнесу в країні-агресорці. Він дійсно деякий час не працював в УЗ, але наразі відомо, що на початку лютого двадцять другого екс-журналіста перепризначили до наглядової ради Укрзалізниці, де він став заступником голови. А вже з початком повномасштабної війни пан Сергій паралельно став позаштатним радником голови О П Андрія Єрмака. Як це сталося, спитаєте ви? Виявилося, що колишній нардеп сам запропонував свою кандидатуру.
двадцять восьмого лютого я зв'язався з Андрієм Єрмаком із запитанням, чи потрібна моя участь і присутність як людини, яка має досвід та певні знання у сфері інформаційної політики. Він сказав, що буде радий мене бачити. двадцять восьмого лютого я виїхав вечірнім потягом зі Львова, де був у справах Укрзалізниці, до Києва, а уже першого березня був в Офісі президента та почав працювати.
За словами самого Лещенка, в О П він займається розвінчуванням російських фейків, показуючи українцям та всьому світу, наскільки Росія заряджена на цю війну і наскільки примітивними є її пропагандистські технології. І не будемо сперечатися, пан Сергій дійсно тямущий журналіст, який має досвід і знання, щоб займатися цим питанням. От тільки роздуми на тему біженців у його професійні задачі не входить, і тому хочеться наостанок повернутися до цього скандального питання і нагадати Сергію Лещенку, що він отримує свою зарплату з грошей платників податків, а вона, на хвилиночку, становить щонайменше двісті сорок дві тисячі гривень на місяць, тобто вдвічі більше, ніж, до прикладу, отримують військові на нулі. Тож, здається, говорити, що повинні робити українці, які виїхали за кордон, і влада тих держав, де вони перебувають, не його прерогатива. Радше ми, народ, маємо питати в пана Сергія, а що конкретно зробив він для України за наші з вами гроші.
От і усьо.
Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка YouTube каналу «Україна на часі». Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал і лайк під цим відео. Для нас це дуже важливо. А в коментарях напишіть, чи доречно, на вашу думку, наразі працювати над поверненням українських біженців на батьківщину. Па-па!